Ранок. Ранок про. Ранок про.
Привіт, це Ранок Про, мене звати Леся Антипенко.
Я Дмитро Захарченко, і сьогодні до нас завітала Дар'я Коломієць. Привіт!
Привіт.
Доброго ранку!
Ти дуже щаслива і радісна зараз залетіла до нас в ефір. Це тому, що почалась відпустка?
Це тому, що я в Києві нарешті, вдома. Я одразу скажу, що в мене шалений джетлег, і я не спала сьогодні. Хоча могла, <laughs> тому що сьогодні не було обстрілів, але я просто, по-перше, екстра щаслива, збуджена, радісна, що я нарешті в своєму улюбленому місті, в улюбленій країні. А, і так, я, так, я дуже рада.
Нормально, це зараз був джетлаг в ефірі Радіо Промінь, все чудово від Дар'ї Коломієць. Але це важливий момент, який ти сказала, що ти щойно повернулася, ти тільки з понеділка буквально в Україні, наскільки ми зрозуміли. Взагалі емоції повернення, вони щоразу одні й ті самі, коли ти повертаєшся в Україну, чи ні? Зараз вона така ж, як і попередні поїздки, чи щось змінилося?
Ну, я завжди переживаю, коли я повертаюся, що я е, синхронізуюся з біллю, переживаннями своїх близьких і своїх друзів, тому що навіть я, я знаходжуся в Нью-Йорку, я їжджу постійно з Нью-Йорка в Київ, з Києва в Нью-Йорк для того, аби адвокувати підтримку України і залучати кошти, робити перформанси. Тобто там я постійно говорю про російську війну в Україні, про злочини, які Росія коїть на нашій землі, але все одно я не прокидаюся там з тривогами, з обстрілами. Я живу в телефоні, постійно перевіряючи своїх рідних, близьких і друзів, але кожного разу, коли я повертаюся, я е, переживаю, чи ми засинхронізуємося кожен в своїм болі і в своєму досвіді. І мені здається, що це найбільше, за що я переживаю, повертаючись додому, але завжди відбувається все прекрасно, і я просто дуже щаслива бути вдома.
А коли ти кажеш про те, що ти доносиш інформацію, ну, там, до а, людей, а, іноземців, а, про Україну, про війну, розкажи взагалі, як змінюються і чи змінюються настрої? Ти ж спостерігаєш це від початку повномасштабного вторгнення. Як взагалі, наприклад, у американців, як вони ставляться зараз, як вони ставилися на початку, як вони ставляться зараз до України?
Звичайно, російська війна в Україні не є темою номер один у них для обговорення чи для перевірки в новинах. Вони не живуть у війні так, як живемо ми, чи живу я там, тому що я тільки про Україну і говорю з кожним і з кожною, кого я зустрічаю. Але при тому, і нагадаю, звичайно, це не тільки єдина війна в світі, яка коїться, і кожен цікавиться і переживає тим, що, що, що що персонально торкається його чи її. Так от, я намагаюся стати тією першою людиною для кожного зустрічного американця, яка розповідає правду про те, що Росія коїть у нас. І я, в мене є така теорія, підтверджена мною, це про першого українця, якого зустрічає іноземець, в моєму випадку американець. Я вважаю, що дуже важливо стати тим першим українцем, який донесе абсолютну правду і адвокувати те, що ми хочемо, щоб про нас знали.
Ну от що вони запитують? Знаєш, коли ти зустрічаєш, наприклад, або хочеш, або хочеш донести інформацію про Україну. Мені просто цікаво, як складається ця розмова, знаєш, як складається донесення твоєї інформації про Україну. Що вони запитують про нас, що їх цікавить, як ми переживаємо, які в нас обстріли?
Їх дуже сильно дивує, що я не хочу жити там, а повертаюся постійно сюди. Типу, чому? Як це? Навіщо? Вони завжди мене запитують, а скільки ти тут вже живеш? Я кажу, я приїжджаю, я не живу тут. Далі вони запитують, а як ситуація вдома? Чи вона стає краще? Я нагадаю, що зараз Україна не з'являється на перших шпальтах, а мала би, звичайно, завжди, і тому їм треба про це говорити. Більшість людей, їм здається, що все набагато краще. І буквально я прямо зараз через Нью-Йорк, з Нью-Йорка їхала через Словаччину, де мала виступ на фестивалі «Погода», і там виступали європейці. Так от музикант з Нідерландів, коли дізнався, що я з України і їду завтра додому, він мене спитав, ситуація стала краще? Це європеєць. Я кажу, ні, коли прийшов Трамп і адміністрація нова, в нас навпаки ескалація російського вторгнення в Україну. І мене це, до речі, дуже здивувало, тому що у мене немає і не було європейського досвіду спілкування з ними. Я вважала, що американці можуть таке запитувати, тому що ну, вони за океаном дуже далеко. А я думала, що європейці прокидаються кожен день, дякують Зе Се У і нашим героям і героїням, тому що ми зараз захищаємо свободу і їхню. А виявляється, ні. І виявляється, там теж треба дуже активно працювати.
Треба окреслити два важливих моменти, що взагалі ти зараз саме з цією місією, в тебе є два основних вектори напрямку роботи. Один – це документальний театр, там, де актори озвучують буквально історії, які ти записала на початку повномасштабної війни. А, а другий момент – це якраз таки твоя популяризація української музики. І хочеться про обидва поговорити, але все ж таки розпочнемо взагалі, я ще трохи зупинюсь на Трампі, <laughs> як би це не звучало, вибачте, але після приходу Трампа стало важче, тобто ця інформаційна повістка в той момент, вона змінилася, Фокус, ти, ти це кажеш, я розумію, що ми зараз про це говорили, але чи, чи стало важче? Ти взагалі як оцінюєш цю останню поїздку? Чи ти виконала, знаєш, кажуть там про кей пі ай, свої якісь місії? Цього разу ти можеш поставити галочку і сказати, так, все класно.
Я навіть перевиконала, тому що останній раз я була трохи менше, ніж півроку. Я зробила два великих перформанси Diary of War. Один в Вашингтоні на треті роковини російського вторгнення, ой, в Нью-Йорку на треті роковини російського вторгнення і один в Вашингтоні. І ми зібрали за останній рік більше ніж сто п'ятдесят тисяч доларів для госпітальєрів. Це добровольчий медичний батальйон, для ветеранки, які допомагають жінкам у війську. І кожного разу Diary of War збирають більшу кількість коштів. І цього разу в нас був рекорд шістдесят тисяч доларів в Вашингтоні, Ді Сі, куди дев'яносто п'ять відсотків аудиторії у мене були американці, і о, прийшли на перформанс представники французького посольства, естонського посольства. А якщо сказати, чи змінилася підтримка людей, ну от ми зараз говоримо та, про Трампа, ти хотів, як сказав, доторкнутися?
Я забув, як я сказав.
Щось там, щось там зупинитися.
Так. Джетлаг не лише в тебе. Це нормально.
Так от, я скажу так, що демократичні штати, наприклад, Нью-Йорк і Вашингтон, Ді Сі, це ті, хто підтримує Україну, і вони відчувають великий сором за те, що коїть їхня адміністрація, і через це їх зараз можливо долучити навіть легше. Тому я би крутила, скажімо, оцей ключик і відкривала би цей замок саме через це. Тому що актори і акторки, яких долучаю до читань Diary of War, зараз мені говорять, ви знаєте, нам наскільки соромно, що ми вас, українців, зрадили, що давайте все, що ми можемо зробити, this is at least I can do, вони говорять. Тому що обов'язково, і про це треба просити і говорити.
Ну і треба користатися цим, насправді.
От, з ними потрібно комунікувати, за що я люблю американців, вони відкриті чути. Вони насправді цікавляться. Вони можуть не знати, тому що це дуже далеко і це не персонально, але так як для мене це персонально і я до них заходжу, я їм це приношу і вони стають частиною цього.
А взагалі, спілкуючись з американцями, ти почала більше цінувати українців і Україну, чи ні?
Ну, взагалі я туди їжджу, щоб <laughs> мати Україну, українців і повертатися додому. Я без виключення зараз усвідомлюю, що українці найкращі, найкрутіші. Я не говорю про там їжу, сервіси, <laughs> манікюр чи ще щось, але я просто кажу про ті неймовірні речі, які роблять наші захисники і захисниці. І зараз я хотіла би їм всім подякувати і ще раз сказати, що я тут, ми з вами маємо змогу взагалі про це говорити. Я маю змогу туди їздити і говорити тільки тому, що нас захищають наші герої і героїні. Дуже вам за це дякую.
Наші волонтерські ініціативи. Єдине, чого я хотіла би привнести від американців до нас в Україну, це респектити одне одного і казати одне одному, а ти молодець. Тому що в нас все ж таки є пострадянський цей комплекс меншовартості. Знаєте, коли ми говоримо, я недостатньо роблю, та що там, я недостатньо молодець. Вони дуже вміють цінувати свої сили, енергію, результати а, і таким чином а, реально респектити одне одного. А це дуже надихає. І ось це я хотіла би, щоб ми вчилися говорити одне одному дякую за те, що ти робиш.
Ми трохи з тобою говорили поза ефіром, але я думаю, що це дуже правильне все одно питання до тебе якраз вже під запис. Ти скучила за радіо?
Я скучила за радіо, я скучила розповідати про українську музику і українською також, тому що я дуже багато української музики ставлю в Нью-Йорку, просто коли я з людьми бачуся, чи я завжди запрошую на українські концерти. Я завжди всіх вже американців провела на Даху-Браху, якщо вони про них не знали, всім надіслала, тому що це найсильніші музичні адвокати у світі, які показують, що таке насправді крута українська музика, а також обов'язково нагадують про російську війну і роблять великі фандрейзи на своїх концертах. Всі у мене знають про Джамалу і так далі, тому, тому подібне. Але я дуже люблю ділитися музикою. Просто з дитинства я любила записувати касети, потім диски в машину, коли я з кимось їхала. І я люблю говорити про музику, рефлексувати. Обожнюю так.
А давай трохи по, якраз і порефлексуємо, тому що, наприклад, до початку повномасштабного вторгнення і зараз в тебе як змінився твій а, музичний оцей а,
Плейліст?
інструмент, та плейліст, який ти доносиш, граєш на своїх заходах?
Ну, я одразу почну з того, що для мене взагалі вже нічого не існує російського. Я кенсельнула всі ці дитячі спогади назавжди. Мені дуже прикро, що російська совєтська пропаганда вкрала у мене знання якоїсь української музики, тієї, яку я хотіла знати на той час, і все одно в мої мізки і в мої дитячі плейлисти просочувалася всяка рашистська музика, яка тоді лунала звідусіль. І це я кенсельнула вже дуже давно і ніколи за цим не ностальгую. Мені просто вважається досі, що в мене вкрали якийсь час, який я могла слухати класну українську музику. А раніше, до двадцять другого року, наприклад, якщо говоримо про плейлисти, я дуже фокусувалася на, в своїх же проектах на тому, аби розповідати про маловідому музику з усього світу. Я досліджувала африканські регіони, азіатські регіони різні і ділилася цим у своїх ефірах та у діджей-сетах. Зараз мені дуже цікаво, звичайно, досліджувати і українську музику.
Раніше теж, але зараз більш детальніше повертатися до минулого, розповідати про це. І мої перформанси зараз – це завжди сторітелінг, тобто це не просто класично, наприклад, діджей-сет, чи просто ми слухаємо пісню. Я завжди роблю плейлісти і перформанси з контекстом. Наприклад, минулого року до Дня Незалежності України я створила плейлист з музикантів, які е, пішли захищати нас. Хтось з них вже вбитий Росією, і це абсолютно різножанрові музиканти. Там є і техно-продюсери, там є і фолк-музиканти. І ось через це я, через такі плейлисти, чи, наприклад, коли я так само граю сети, я дуже часто беру мікрофон і розповідаю про музикантів, які зараз нас захищають. Тому що я хочу, аби іноземці зрозуміли, що люди різних професій ставлять професію свою на паузу, тому що головне – це чи залишиться країна, в якій я далі буду робити свою професію.
Ти...
А як, вибач, я хочу трохи продовжити, а як американці реагують?
Так, так.
Підспівують, чи знають вони вже слова, можливо, вивчили?
У мене є американська моя подруга-режисерка, її звати М'юза, вона ніякого коріння українського не має, вона є режисеркою е, вистав Diary of War. От вона, наприклад, вже знає пісня «Поміж нас» Івасюка, тому що е, коли загинула Ірина Цибух, моя подруга, на дев'ять днів і на сорок днів в Централ Парку в Нью-Йорку я робила співи на її честь, тому що вона заповіла співати десять пісень. І я роздрукувала ці тексти, і туди в Централ Парк прийшли не тільки українці, але й прийшли і американці. І, зокрема, моя режисерка, вона знайшла якийсь додаток, який транскрибує, і вона намагалася співати. Також вона знає пісню Тараса Петриненка «Україна, Україну», тому що я її співаю просто всюди. І вона вже впізнає просто ці пісні. Але якщо говорити, наприклад, ну, про Володимира Івасюка, я вперше про нього розказала в Нью-Йорк Таймс ще три майже роки тому, коли вперше туди поїхала. І мені дуже цінно, що журналіст, який брав у мене інтерв'ю, він написав про те, що ми вважаємо, що Івасюка вбили ка ге бе, і що це тепер є зафіксовано в Нью-Йорк Таймс. Також на радіостанції кей екс пі відомій я ставила його пісню, я тоді вперше ставила Марину Круть, а через рік вона вже там виступала. Тобто я дуже пишаюся і радію таким речам, тому що вони... Я вчора бачила якесь відео, де японський блогер приїхав в Україну, і він співає Івасюка «Пісня буде поміж нас». І, і ви знаєте, це все можна об'єднати, тому що одне чіпляється за інше. Тому ми одне одному там можемо пісні розсилати, там це відбувається так само.
А ось з твого особистого досвіду, спостереження, дослідження взагалі, які пісні більше відгукуються американській публіці? Я кажу зараз про українських виконавців, ну, відповідно, тому що в тебе сети всі українські. Ти, можливо, підмічала, що ага, там, навіть якщо це якась жанрова різноманітність, ти така, ну, поп все одно там заходить краще. Чи, чи, чи навпаки? Ну, тобто ти ж точно бачиш, під що підтанцьовують, на що реагують.
Ну, я можу сказати, що ви як ведучі теж, можливо, підтвердите, то сторітелінг дуже сильно працює. Коли я ставлю Анастасію Шевченко, Стасік, так, «Герої вмирають», там дуже важкий трек. Але коли я розповідаю, що це за людина, і також у мене є її щоденник, який є в сценарії Diary of War Women, де я зробила сценарій саме жіночих історій, аби підкреслити, що захищають країну не тільки чоловіки, але й жінки, і дати голос жінкам. І коли тут звучить її музика, то у людей воно складається інакше, вони інакше слухають цю пісню, навіть не розуміючи слів.
Взагалі, момент ще важливий. Я думаю, що це основне питання нашого сьогоднішнього ефіру. Нас слухають потім, дивляться в Ютубі дуже багато пересічних українців. Як всі ми можемо бути корисними, що ми на своїх місцях можемо зробити, аби українці, аби українці, перепрошую, аби американці почали краще розуміти нашу ситуацію?
Тобто ви, ми зараз говоримо про те, як це на американську аудиторію, так, доносити.
Так.
Говорити англійською, пробувати е, виходити в своїх соцмережах, е, навіть базові якісь речі, коли ми постимо про обстріли, додавати англійські слова, там «Київ was attacked» чи «Russia attacked Київ». Далі друге, це як ми називаємо цю війну. Зараз в усіх медіа іде це війна в Україні, війна в Україні. Це неправда, це російська війна в Україні. Ми маємо це наголошувати, коли ми говоримо російською чи англійською, чи іншими мовами. В мене була теж public talk в Нью-Йорку, і вони мене, вони постійно говорили: війна в Україні, war in Ukraine. Я взяла мікрофон і кажу, ви знаєте, перше, з чого ми маємо почати, називати цю війну правильно. Тому що коли ми не говоримо, хто агресор, ми його розмиваємо. Особливо для іноземців. Це ми знаємо, що Росія нас атакує. Вони можуть десь в якийсь момент забути, що там відбувається. Тому це теж дуже важливо. Називайте цю війну правильно.
Ти плануєш взагалі свій проєкт Diary of War в Україні, наприклад, показати в майбутньому або в інших містах, наприклад, в Європі?
Я наразі хочу сфокусувати. Дивіться, цей досвід для українців дуже болючий. Тобто, якщо коли в мене в аудиторії з'являються в Америці українці, я їх одразу бачу, і я насправді не хочу їм там робити боляче. Ну, тому що якщо людина прийшла навіть на цей перформанс, вона вже свідома, я знаю, їй буде дуже боляче. Тому що мені кожен раз самій дуже боляче це робити. Я е, маю деякі форми, як можна зробити це в Україні, але це поки що в розробці. Але наразі я дійсно хочу сфокусуватися на тому, аби ці історії почув світ, тому що це зараз нагально, нам потрібна їхня підтримка, нам потрібна їхня зброя, їхні гроші і їхня інформаційна підтримка. Тому так, я дуже хочу продовжити це робити в Сполучених Штатах, бажано якимось туром, їздити по різних штатах, по різних містах. І я дуже хочу спробувати зробити це в Європі. Але знову наголошуючи, коли це, це не історія, де в мене є е, е, трупа акторів, і ми їздимо. Кожен раз я беру новий склад акторів. Для цього Так, тому що мені треба кожному актору і акторці пояснити, про що це все, познайомити з кожним героєм, якого вони читають, вкотре розказати історію Ірини Цибух, Дениса Христова, чи Юлії Кочетової, чи Анастасії Шевченко і так далі.
Це важко.
Що таке Охматдит? Вони всі мають подивитися фільм «двадцять днів в Маріуполі». І, по суті, це коротко вони вивчають історію України через ці щоденники. Але в цьому і є задача, тому що кожен раз цей актор і акторка, вони... Е- дізнаються про нас, вони підписуються на інстаграми кожної людини, яку вони читають, вони персонально починають цих людей підтримувати, а далі вони йдуть в свої сім'ї, на свої радіостанції, в свої театри і про це розповідають, і розносять це. Тому чим більше акторів буде долучено, тим більше підтримки ми отримаємо.
Ну і наостанок, чи почуємо ми е, в Україні твої діджей-сети найближчим часом?
Ой, я дуже хочу, насправді, я так давно цього не робила, я дуже скучила, і я дуже хочу потанцювати з вами усіма. Ви прийдете?
Так, що це означає?
Звісно. <laughs> Домовились.
Це, це навіть не, не питання. Але, ну, тобто, на твоїх, на твоїх сторінках ми побачимо якісь анонси.
Тоді плануємо. На моїх сторінках побачимо, я от тільки, от знаєте, я приїхала, в мене ще не розпаковані валізи, в мене навіть не розпаковані ще емоції і не відрефлексований весь досвід, весь досвід, тому дякую, що запросили, я хоча б трошки виговорила щось, що зі мною відбувалося.
А ми дякуємо, що ти прийшла до нас, так, завітала і знайшла
Тобі так.
Дякую.
час.
Привіт, мене звати Дар'я Коломієць, я культурна активістка, авторка проєкту Diary of War, діджейка, і я рекомендую вам прямо зараз відкласти усі свої справи і підписатися на YouTube Радіо Промінь.